Капець, що трапилося, друзі? Де я взагалі? Я... Почекайте, ану, дайте мені встати. Я що, на острові? О, ні, невже мене змило штормом? З мого корабля. Ого! Як це могло трапитися? Я ж був у каюті. Що? Ні, ну ладно, якщо б я був на палубі, але я ж був у каюті. Як мене водою звідти витягнуло, чи що? Капець, це взагалі? Я навіть не знаю, острів це чи материк якийсь? Так, але я знаю... Ой, фу, що це в мене таке? Капець, що сталося? Це що, стейк, який в мене був? Фу, йому вже поганенько щось. Скільки я тут валявся на цьому сонці? А цей хліб? Господи боже мій, він тут в солоній воді оцій морській. Він... Ой, фу, щось я навіть не знаю. Ну я, добре, я його залишу, але я б таке не їв, якщо чесно. Якісь дві палки в мене є. Шторм, здається, і тут побував. Дивіться, дуже багато валяється е, оцих гілок з оцих пальм е, прямо у воді. І там вони аж на глибині валяються. Нічого собі, деяке щось, щось тут плаває листя. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце мені пощастило, що я живий хоча б, чи що? Що це за острів, цікаво? Люди! Тут є хтось? Егоу! Я один тут чи ні? Я от не знаю. Давайте я зараз... Давайте я дерево собі трішечки зберу, зроблю якусь тінь, щоб сонце оце мені в голову не пекло, бо дуже-дуже спекотно. І без якогось захисту, там, без кремів чи чогось такого, без капелюха або кепки звичайної можна дуже швидко обгоріти. Це було б дуже-дуже погано. Так, зараз ми збираємо дерево, стільки вистачить. Зробимо одразу верстак і все інше переробимо на плити. Для того, щоб зробити собі імпровізований дах. Ось сюди, все, дивіться. Зараз ми все з вами зробимо. Так, от сюди, це вже було зайве. Так, сюди зробимо. Ось так, ось так, ось тут трішечки ще можна встановити. І я гадаю, що, ну, такого може бути достатньо. Так, давайте ще от сюди трішечки отак зробимо. Трішки не вистачило. Так, ще шість штучок. Сюди. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, слухайте, мені здається, що такого буде достатньо. Якщо не бути дуже привередливим, то воно згодиться. Можна ось так зробити і все. О, я геній. Так, мені тут сонце тепер не загрожує. Можна трішечки е, прийти до тями. Але, о ні, слухайте, в мене навіть їжі тут нема, окрім цього спорченого хліба. Це проблема.
Взагалі, взагалі, мені треба зробити човен та кудись плисти звідси. Але куди? Це найголовніше питання. Я не знаю, куди я можу звідси поплисти, бо я навіть не знаю, де тут е, схід, де захід і так далі. Якісь напрями чи щось таке. Нічого взагалі не розумію. Давайте я, давайте я зараз зроблю собі, е, так, зробимо собі кайло. Ось сюди, сюди. І ось так, все. Можна назбирати трішечки зараз цього е, каміння. Каміння ми будемо десь ось тут вище збирати, тут його дуже-дуже багато. Зробимо собі перші інструменти. Я не знаю, скільки я буду на цьому острові, але інструменти вони не завадять. Бо вони в мене були, але тепер вони десь там на дні. Може, якийсь краб взяв однією клешнею моє кайло, а іншою сокиру і ганяє там тепер усіх оцих е, підводних мешканців <laughs> по колу або по рифам, десь там вони бігають від нього. От, і він тепер там якийсь суперзлодій. Але нічого з цим не поробиш. Ну, буває, не пощастило. Треба взагалі було примотувати до себе інструменти, або якось до руки, або до поясу якогось. І тоді б я їх не загубив. Давайте зараз швидко зробимо собі... Треба ще пічку буде зробити, точно. Пічку зробити і виплавити собі вугілля кам'яне, щоб... О, точніше, це, з дерева вугілля. От, щоб можна було взяти... Ух ти, що? Почекайте, що тут трапилося? Що це за кущі тут? Ви бачили, там був pou. Он він. Диви, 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 побіг. Де він? Десь у траві заховався. Он він, бачите, його там видно. Капець, що він тут зробив? А, нічого собі. Що це за шалаш якийсь? Так, швидко. Е, робимо палички, робимо зараз сокиру і кайло. Ось так, сюди. Робимо пічку. Добуваємо, ну це щось я поставив просто як майстер якийсь. Добуваємо... Що це ще таке було? Та, ви бачили? З'явилися листя і щось... Щось листям шародить ще тут довкола. Та що це відбувається таке? Так, давайте зараз сюди швидко збираємо дерево. Збираємо, збираємо. Тут можна жити просто в цьому дереві. Нічого собі, яке воно величезне. Так, це сюди, і я гадаю, що буде достатньо. Ось так. Робимо ще паличок, робимо собі лопату і робимо собі меч. Нехай він буде, от, бо навіть не знаю, чого тут очікувати. Одне дерево мені необхідне для того, щоб можна було зробити вугілля. Давайте це сюди і кайло дерев'яне тут ми спалимо. Так, чому воно тут заросло? Я не зрозумів. Де? Он, он, бачите? Два ока його стирчать. Він за мною спостерігає, друзі.
Так, цікаво, що йому треба? Давайте зараз я заберу вугілля своє, зроблю факели. Так, факел робимо. Щоб бути готовим, якщо що, до ночі. І давайте швидко я зараз за ним, поки він відвернувся. Бачили, він кудись побіг. Так, давайте, давайте, я за ним! Давай, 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 давай сюди, зараз я тебе спіймаю! Ти, малюк, а ну йди сюди, майже наздогнав. О, все, тепер ти... Е, як він? Ви це бачили? Він просто взяв і зникнув. Що це за маячня така? Як це він зробив? Ні, хоча, ну, я припускаю, що це можливо через те, що я трішечки голодний і, можливо, вдарився головою там десь, поки мене витягувало з мого корабля. Але, слухайте, він був реальний. Ну, мені здається, що він був реальний. Давайте я забираю зараз е, пічку, забираю верстак. І ми підемо кудись вздовж берега, подивимось, може ще хтось вижив. Може я тут не один, може хтось з селян чи або ще хтось є на цьому острові. Бо, якщо чесно, компанія цього Поу мені не дуже приємна. Я б не хотів виживати разом з ним тут. І взагалі, чому він, що він тут робить? Як він тут опинився? О, слухайте. Мені б е, їжі якоїсь. Я бачу, там он дуби є. Берізка навіть щось там он росте. Можна спробувати яблука пошукати. Бо оце їсти хліб, оце мені не хочеться. От прям от зовсім не хочеться. Так, як мені туди? Ану, давай отак спробуємо. Ану, ану, може щось випаде все ж таки. Так, давай, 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 давай. Ану, ну будь ласочка. Дуже хочеться яблуко. Ось тут ще є якесь листя, давайте його спробуємо зірвати. Ні, саджанець тільки випав. Ну добре, нехай він росте. Я, я навіть не знаю, як мені тут шукати їжу. Капець. Так, там все, все як і було нібито. Давайте спробую зараз. Я от не пам'ятаю, з оцих е, ялинок може випасти щось чи ні. Ну, я про яблука. Так, давайте тут трішечки позбираємо. Зараз, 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 ось так, ось так. Трішечки поламаємо листя, може воно щось випаде. Все ж таки, довелося мені з'їсти отой хліб. Він такий солоний, що просто капець. Він, здається, наскрізь пропитався оцією морською водою, і солі в ньому там було, я навіть не знаю. Мені тепер ще пити хочеться, а води в мене теж нема. І взагалі зараз ніч вже буде. Може... Ого! Що там таке? Ого! Ви бачите цього Поу? Він просто величезний! А ще в нього весь рот запачканий. Він, до речі, дуже схожий на того Поу, який був в моєму селищі. Ми тоді з Мікою ще за ним спостерігали, і він з'їв дуже багато селян, майже всіх в нашому селищі. Нам пощастило вижити, і потім Поу звідти забрали спеціальні е, підрозділи військових. Слухайте, дивіться, він там щось лазить біля того місця, де я робив собі імпровізовану тінь.
І ще там з'явилися ще... Капець, що він там робить? Дивіться, він туди щось кудись дивиться донизу. Я бачу, як його очі рухаються. Так, давайте я буду слідкувати, шпигувати за ним е, згори. Будемо тут дивитися, що буде. Ану, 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 це дуже-дуже цікаво. Я не знаю, мені трішечки лячно, якщо чесно кажучи, мені от дійсно трішечки лячно. Але, я не знаю, мені треба... Слухайте, я можу, ну чисто так, якщо подумати, я можу зробити собі човен і, власне, просто уплисти звідси. Але я не знаю, як на мене може відреагувати оцей pou. Він може на мене накинутися, або він буде від мене тікати. От я взагалі не знаю цього. Давайте я собі зроблю човни. Так, зараз сюди. Ставимо верстак, робимо човник і все. Човник є. Давайте я ще зроблю декілька човників, щоб вони були в мене про запас. Це зайвим сто відсотків не буде. Ось сюди їх перекладу усі. Це сюди, пічку отуди перекладаємо і забираємо верстак. Все. Дивіться, тепер в мене все є. Ем, ого. Ви бачите, він підпалює. О, ні. Він підпалює всю берегову лінію. Це що, щоб я туди не дістався, чи що? Слухайте, мені треба тікати звідси. О, терміново тікати. Так, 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 давайте спускаємось донизу. Факел треба прибрати, що ж я як дурник біжу з ним. Мене ж видно за кілометр. Так, побігли, побігли, побігли. Давайте до пляжу, до пляжу, до пляжу. Сюди, сюди. О, о, капець. Так, тихо, я лежу тут. Я лежу тут, де він? А, вони мене не побачили, чи що? Так, давайте в траву заповзаємо. Сюди, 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 обережно. Так, все. Я буду стояти тут, у цих кущах. Дивіться, він і тут підпалює усе. І за ним бігає дуже-дуже величезна купа оцих маленьких pou. Це такі ж самі, як за мною шпигував. Отой, бігав один, за яким я погнався, і він зник. Що ж тут відбувається на цьому острові? Це що, острів, на якому живуть тільки pou? А якщо тут хтось ще е, був е, з цих, з виживших, але цей велетенський pou його з'їв. О ні, друзі, в мене проблеми. Треба швидко якось звідси втекти. Але як мені дістатися до водички? Так, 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 так. А я можу, знаєте, що зробити? Давайте я спробую зараз відбігти кудись. Так, сюди, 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 наприклад. Ой, ховаємося в кущах, в кущах, ховаємось сюди. Давайте я спробую зробити підкоп, але в мене немає лопати. А, ні, в мене є лопата. Я розумний, скрафтив її. Так, поїхали. Давайте тут спробуємо закопатися. Сюди. Копаємо, копаємо, копаємо. Давай, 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 давай. Якщо я е, зараз викопаюся десь близько водички, то тоді в мене будуть шанси. Давайте я факел візьму, тут можна. Тоді в мене будуть шанси. Ой, тут пісок. О, ні. <gasps> Там був цей pou.
Ой-ой. Так, здається, в мене проблеми. Давайте... Так, і там пісок буде падати. Давайте будемо е, копати трішечки нижче. Наприклад, десь ось тут. Зараз. Ай! Там залізо було, ви бачили? Але на мене впав ще пісок саме в цей час. Так, залізо є. Давайте я його зберу. Не знаю, знадобиться воно мені чи ні, але можливо, можливо, зробити кайло залізне. Треба буде. Так, сюди. Два в мене є, так? Треба три на кайло. Це погано, мені не вистачає. Я чую, як палає вогнище е, наді мною. Так, давайте йдемо вперед. Мені... Ой, тут знову пісок. Так, давайте ще нижче спускаємось. В мене... Ви чуєте це? Ви чуєте? Здається, там хтось підпалився. Можливо, це той самий Поу, і він вліз в свій вогонь, який він там підпалив. Ха-ха-ха. От дурники. Так, я все одно звідси втечу, бо я ж професіонал. Я бував в дуже багатьох ситуаціях, і це мене не зупинить. От в жодному разі мене це не зупинить. Я гадаю, що цього вже достатньо. Давайте тут зараз ось так факел ми встановлюємо швидко. Оп, водичка потекла. Поїхали. Виповзаємо. Виповзаємо, виповзаємо, виповзаємо. Швидше, швидше, швидше. Давай, пливи! Ну чому так довго? Я чую, щось тут... О! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Човнику! Човнику! Чому він потонув? Ти що наробив? Так, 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 давай, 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 треба його... Оп, сюди зламати. Сюди спливаємо. Ой-ой-ой-ой. Все. Ху! Ого! А, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, відчепись! Відчепись від мене! Величезний страшнючий Поу! Все, я тікаю звідси. Ой! Так, я зрозумів. Він може мене наздогнати, треба грести швидше. Давай, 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 вперед, вперед, вперед!